Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже цікаве замовлення. Сьогодні будемо працювати, напевно, цілий день ось на цій ділянці. Роботи багато, але я думаю, що за повноцінний робочий день маємо справитись. Була заросша ділянка, люди почистили її і хочуть, напевно, щось будувати нове. По оцінці першій тут десь приблизно камазів 6, а можливо і 8 гілок, які ми маємо перебити. Думаю, десь за годин 6-7. Територія захащена, закинута сміттям, але нам не вперше. Ну що ж, всім гарного перегляду, а ми пішли працювати.
Так, ось ми і закінчили наш об'єкт. І зараз подивимося результат нашої роботи. Тепер тут все гарно видно. Видно, скільки ми набили цих гілок. Видно, як розібрали ці всі хащі, скільки подрібленого матеріалу. Ми будемо пакуватися. А вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. Всім до нових зустрічей.